Що? Я в себе. Я в себе.
Відкрий браму, я знімаю.
Привітайся з ними. Привіт! Друзья! Прийшла до мене подружка Марічка. Привіт, кажу. Привіт.
Закривай браму до це.
Ми йдемо зараз будувати.
Пишіть, як вам Надікина зачіска. Ану покажись, покрутись.
Я вже в купальнику.
Угу. Вона вже в купальнику, але просто вділа ще шорти на себе.
Мама теж буде обливатись? Вона ні.
Ну, якщо Марійка прийшла, то ви двоє будете.
Їй не дозволяє мама, тому вона є хвора мама, і вона їй не дозволяє.
Марійці не дозволяють?
Значить ти.
Угу, бідолашно. Я?
Ти! Ти ж зі мною. Я йду відро наберу.
Давай я тебе намочу просто, щоб тобі не було жарко, бо я так не хочу.
Де баба знає карате, на каналі СТБ, СТБ та канал, і ти все одно туди попав. Мене Аніта навчила, пам'ятаєте ту Аніту?
Аніта. Дивіться, які в Наді котики ліниві. Лежать, загоряють.
Стільки води хватить нам.
Холодної.
Ладно, ми на сонце поставимо зараз
Постав на сонце, хай гріється.
і розкажу вам про котів своїх.
Давай розкажи.
Моя перша мурличка. І 6 Так, 6 років родилася в
Це і Надіна любима. Ой, поки ти про одну розказувала, друга втікає. Коротше, ти не знаєш, коли вона вродилася.
2004 року. 2004 року. 4 року.
Якого четвертого? Моніка вже втікає.
Ей!
Вона не любить, коли її рухають, а Мурличка любить, коли її рухають. Вона любить гладитись.
Коротше, ця мурличка, моя улюблена кітка. То моя улюблена, вона суперледі.
Ходи шарика ще покажемо? Йдемо?
Мурчик!
О, я його не бачила. <laughs>
Пісяється в якій хаті, коли ми беремо до хати.
Угу. Я його навіть не побачила, що він в ящику лежить.
Надя мокра!
Дивіться, як я Надю намочила.
Надя, ти мокра!
Вона аж тапочки загубила.
Де?
Де тапочки вдівай? Ну, зато їй вже не жарко.
Надя, не жарко.
Ходи покажемо, яку ви парасольку вчора поставили. Після того ми переодягнемося і що? Розказуй.
І йдемо в магазин подивитися морозові чи шарики і на площадку.
І на площадку.
Так.
Підемо на площадку, ми вам покажемо, як ми на площадку йдемо.
Ну, ти сама хотіла намочитися, бо тобі жарко.
Мене ставила.
Я тебе просто тіло намочила.
Маріка, ти забрала свою панамку вчора? Так. А ну залізь під неї. Коротше, вони собі встановили.
Від сонця таку парасольку вчора, застелили коцик під низ. І що робили?
Пікнік.
Пікнік робили.
Так, бавились. Друзі, я вже переділась. Привіт. Я вже попила. Так, ми йдемо на спортивну площадку.
Пішли. Ми йдемо на площадку прогулятися і в магазин.
Угу. Угу. Я красав.
Пройдемося. Йди, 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 я тобі знімаю. Оцініть лук Надійкін. Як вона виглядає. Що тобі свіжіше стало, як ти намочилася? Та? Марічка, ти не хотіла мочитися?
Ні.
Вона хотіла, її мама не дозволяє. <laughs> Бо вони перед тим 2 дні підряд обливалися двоє. Бо тому що дуже жарко зараз. Хоч дивіться, місяць вересень, але яка жара.
То літо називається.
Ну, вересень, а яка жара в вересні? Як літо.
Дивіться, яку дорогу зараз треба йти, через ціле поле перейти. Але нічого, ми йдемо пішки. Прогуляємося. І покажемо вам, які площадки в селах. У нас в селі, наприклад, поставили таку площадку. Там є. Ну, ми зараз покажемо, що там є.
Та площадка відросла там все.
Заросло?
Мама, там кропива тут.
Блін, як ми там пройдемо? Ми там вроді не пройдемо. Дивіться, як там заросло все зараз. Давайте я перша тоді йду. Фу, ми перейшли через цю кропиву. Ну, блін, дивіться, як в селі заростає площадка. Треба буде попросити когось покосити. Тут у нас є горка. Далі що показуєте? Качелі. Де ти тут на качельку собі сядете? О, ходіть поставити водичку на цю качелю, що крутиться. <laughs> Капець, яка тут трава. Пече? А тут нема кропиви, то не кропива. А, тебе пече, певно, ти там попеклась. Став свою водичку, Маріка. Ой, бажай. Де ти на качельку? Дістаєш вже?
Я тепер розкачуюсь.
Давайте, розкатати вас?
Ні, я сама. Давай.
Давай, пробуй. Давайте я вас такого двох розкатаю швиденько.
Ні, я сама.
Ти сама?
Я дуже сильно зараз буду, якщо ногами.
Ти вмієш сама? Ну давай, сильно. Давайте сильно розкатуйтеся.
Я аж до тої.
Ну, вона й скрипить вже.
Тут у нас є такі тренажери, ну то зараз Надя все покаже, коли покатається. Дивіться, як вона розкаталася сильно. Дивіться, не впаде. А в принципі, якщо впаде, дивіться, яка тут трава велика. <laughs> Нічого їй не станеться. Тебе шорти під низом. Дивіться, вона розкаталася класно. Дує трошки на вас вітер? На мене дує, як? Ого!
Надя до кропиви ногами дістала.
Привіт, пацан! Привіт, братан! Я з самого початку катаюся просто так. Да? Та мама захотіла зазняти дещо.
Так. Вона вистрибувала з качелі, я забула її зняти. Зараз подивитися, як вона вистрибує.
Якої висоти стоїть?
Ну та ти, а як? <laughs> Марійка, ти теж вистрибуєш чи ти виходиш?
О, Боже!
Дивись, теж вистрибнула.
Надя!
Акуратно, ідіть там, де нема трави великої. Марійка, ти йди на той тренажер, отам десь, там, де нема трави. Угу. І дивись, щоб кропиви не було. Дивіться, тут є такий тренажер,
Надя, що ти там?
а Надя на такому. О, дивіться, яка вона спортивна. Займається спортом. Ого, дивися, не впади. Добре. Ноги накачаєш так, правильно?
Отакий. Ви думаєте, просто сидіти такою відпочивати, да? Не отак махатися.
Ага, а я не знала, що так. То так ноги треба собі качати.
Так?
Не знаю. Зараз Надійка спробує. Ага. Як на ньому.
Мені пофіг, що тут крапива.
А тут кропива, реально. Ну нічого. Я думаю, що залізеш. Такі хороші тренажери, а все заросло.
Да, над тренажером.
І площадка в нас така хороша, але заросла.
Ау, ау, ау! Кусок дебіла.
Обережно, доця.
На.
Вона тебе зачепила.
О, Надя! О!
Надя сильна. Пишіть, друзі, що вона реально дуже сильна. Що, ти перейдеш на той там, де Марічка? Так? Давай, з другої сторони.
А може, кропива?
Та то ні, то трава. Там нема. <laughs> А це такий. Я не знаю, як на ньому кататися. Ти знаєш, як на ньому качати тіло?
Угу.
Ага.
Я деколи роблю так, почекай, мені треба остановитися.
Зупинитися.
Зупинитися.
Ого!
Я з качелька. Я использую качель.
А я теж якась
Ой, обережно, щоб тебе не вдарило.
Надя!
<laughs>
Ми бавимось.
Ой, <laughs> обережно, Марійка, щоб ти не впала.
А ми не показали ще одне.
Що? Оце що крутиться? А, точно. Ти ж там не була.
Ще два тренажери. Привіт! Я зараз падати з того буду, тут трава, не бійтесь.
Ти тільки не падай, добре?
Боюся.
Гаряча горка?
Раз, два, три. Йдемо в магазин.
Ой, що, йдемо вже?
Да.
Так!
Пішли.
Знімаєш?
Так.
Дай.
Диви, який йде.
Пилюка.
О!
Що, йдете в магазин?
Да.
А, тримайте ваші водички. Маріка, твоя там де більше, бо ти мало пила, а ти пила багато. Що, ти замучилася?
Угу.
Коротше, Надя собі щось купила, там пончик чи що? Пончик.
Угу.
Якби ви знали, як у нас сьогодні жарко, десь може 30 градусів, 31 жари.
Угу.
Дуже жарко.
Я все з'їла.
З'їла?
Угу.
Ну то кидай мусор в кульочок. Замучилися чи ні? Замучилися, так?
Угу.
А, та бо ми довго йшли. Зато будете спати файно.
Я часть України взяла.
Ну, в тебе якраз підходить до спідниці.
Так причепити така. Вся.
Як брелок. Що ти будеш робити з шариків собі зараз?
Сквіш, коли прийду до хати. О, так, покажу.
Покажеш?
Всі шарики.
Угу. І будеш щось робити з них сквіш і покажеш на відео, яке ти зробила, добре?
Будемо робити сквіш. Ага. Але я візьму другий колір.
Ну, то добре, ти взяла собі 6 штучок, ні?
Друзі! Дивіться, які в мене цицьки виросли.
Давай, обертайся.
Yep.
<laughs> Ну, дивіться, яка вона мадняшка. Як ви думаєте, з чого вона зробила їх?
Ні, ні, ні.
Це її натуральні, виглядають як реальні.
Сюди, дирочку, не дивіться.
Не дивитися туди.
Я підталкую всіх.